Привіт усім! Сьогодні двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Я знаходжусь у місті Барнслі і я приїхала до місцевого парку, який називається Лок парк, або, як місцеві це промовляють, Локе парк. Лок – це був місцевий діяч дев'ятнадцятого сторіччя тут, видатна особистість, заможний чоловік. І він заснував цей парк, і цей парк названо на його честь. Зараз я пройдусь і зроблю тут відео у цьому парку дев'ятнадцятого сторіччя. Welcome to Locke Park. Парки у Великобританії дуже великі. Це для мене було таким, такою несподіванкою спочатку. Для мене парк – це щось достатньо маленьке, де можна за десять, п'ятнадцять, двадцять хвилин все обійти. Але в Великобританії парки дуже здорові. І цей парк ще, я б його назвала, він досить компактний. Мені також дуже подобається, коли я бачу такі старовинні церкви навколо. Вони не на, не на кожному кроці, але у таких от містах, які з вісімнадцятого, з дев'ятнадцятого сторіччя, такі церкви ще є. Також уже перші квіти, це я навіть не знаю, як вони називаються, але я знаю, що тут і проліски вже є, і нарциси жовті. Але це, я так вважаю, можливо, да, можливо, якісь нарциси, вид нарцисів. Дуже красиво. І так от дуже добре, що ще зима, прохладно, і вже ми бачимо квіти навколо. Я завжди любуюся такими от видами. Такі парки гарні для пробіжок, для прогулянок і для прогулянок з домашніми тваринами. Тут з собаками завжди гуляють. Але тут також гарно, що є такі мальовничі ділянки з квітами, там, з кущами, з якимись скульптурами. І я хочу в такі місця також зайти. Знову квіти, які ж вони гарні. Ось такі птиці, як вони називаються, Blackbird, дрозди.
Також завжди красиво виглядають такі котеджі. Це тут, можливо, приватна власність або людина, яка доглядає за цим садом, проживає. Я не, не маю уяви, хто тут живе, але так от дуже таке живописне місто. Я б сама в такому <laughs> котеджі жила. Цей спів птахів, повітря, це все, все дуже надихає, і тут я завжди себе гарно почуваю. Це, що я полюбляю дуже-дуже, то що такі зелені дерева по всій країні і увесь рік. А ось тут знаходиться альтанка або павільйон. Такі павільйони можливо бачити у багатьох парках тут. І це говорить про те, що парк був заснований при королеві Вікторії у дев'ятнадцятому сторіччі. Це тоді було так дуже модно такі альтанки встановлювати в парках. Я також чула, що там раніше були музикальні концерти і все таке інше. Зараз це просто як декоративний вигляд. До мене люди йдуть, вони розмовляють з місцевим акцентом. Тут дуже такий кумедний акцент англійської мови. Але добре, що я його розумію. Хоча, коли у людей дуже сильний акцент, це дуже складно розуміти. Людей тут ходять, це у них дуже популярне хобі, як ходьба. Ходьба, і тут є навіть групи, деякі лише по одиночки ходять, деякі парами ходять, а деякі люди отак от збираються як в клуб ходьби і ходять на великі дистанції. Ну, ці, напевно, бігуни, але тут також багато людей, які більш похилого віку, і вони ходять багато кілометрів. Це також дуже гарно і для здоров'я, і для всього. Ось я бачу, сьогодні у нас отак от холодно, і навіть отакий от мороз на траві.
Там, там ще де тінь. Цей парк дуже гарний, що він не великий. І місця достатньо для прогулянок та для пробіжок, але і не такий, що його за цілий день не пройдеш. Так що дуже добре, що він компактний. Дуже красиві види, коли блакитне небо, зелена трава і ось така вежа. Якась частина парку то є поле, а якась частина засаджена кущами та деревами. Це зима така. Яка ж насолода побувати в такій зелені посередині зими. Пам'ятаю, як я жила у Києві, я навмисно ходила до ботанічного саду біля парка Шевченка і заходила туди на екскурсію в теплиці, там, де екзотичні рослини. І я дуже хотіла себе почувати, як я знаходжуся в літній атмосфері посередині зими. І це мені також в Англії подобається, що тут є такі місця, де справжнє, справжня краса, де багато зелені, як отут.
Дитячий майданчик. Також тут можна попити каву, але мені тут кава не дуже подобається. Мені в Британії таке враження, що тут не вміють справжню каву готувати. Але в деяких місцях ми знаходимо дійсно гарну каву. Але, на жаль, не тут. Це ще один із виходів з цього парку. Вихід у місто. Тут також стало встановлені такі колони, які прикрашають цей парк. І отака мальовнича частина парку, яка дійсно мені нагадує дев'ятнадцяте сторіччя. Так, привіт, лев. Я дуже полюбляю левів, особливо коли вони у вигляді статуї. Клумба з трояндами, але вони ще сплять. І ще одна маленька альтанка.
Ось старовинний водограй. Я не впевнена, що тут є вода, але виглядає дуже красиво. І тут також вихід із парку, ще один. Ось, а це той самий Джозеф Лок або Локе, на ім'я якого було названо цей парк. Джозеф Лок, інженер на залізниці в тисяча вісімсот п'ятому — тисяча вісімсот шістдесятому роках. Це якраз період дев'ятнадцятого сторіччя. Це коли тут сімейство Бронте жило в цих місцевостях, і якраз вони в те-, в ці роки жили і писали свої з-, е, знамениті твори. Так, Джозеф Локе. Дуже гарні краєвиди, невеличкий красивий парк, але зараз мені вже потрібно їхати по справах. Так, церквушка. Так от дуже приємно прогулятися по парку. Це в нас ще ранок. І також тут такі приємні люди, всі вітаються. Дуже гарний настрій після такої прогулянки. На п'ять хвилинок до Макдональдса.